Овни. Нові ідеї внесуть свої корективи в інтенсивний трудовий ритм. У стосунках з партнерами можуть виникнути певні непорозуміння. Та за умови вияву шляхетності й добросердечності ви легко зможете їх залагодити. Тільці. Це сприятливий період для роботи, спрямованої на досягнення матеріального добробуту. Цього тижня вам випаде можливість знайти впливових знайомих, здатних внести приємні зміни у ваше життя. Близнюки. Ви чудово впишетеся в складну ситуацію і виконаєте те, що потребуватимуть від вас обставини. Вам захочеться екстриму й активного відпочинку, але остерігайтеся травм. Раки. В першій половині тижня варто приділити особливу увагу роботі. Не відкладайте на потім те, що можна зробити сьогодні. У вихідні вам не вдасться повноцінно відпочити, оскільки накопичилося багато домашніх проблем. Леви. Контакти, поїздки, зустрічі – це лише незначна частина подій, які відбуватимуться цього тижня. Варто бути максимально пильними, особливо з новою інформацією. Надмірна відвертість може породити конфлікт, отож у спілкуванні бажано виявити більше тактовності. Діви. Період сприятливий для отримання нових знайомств, підвищення кваліфікації. Як людина серйозна, ви не зосереджуйтеся лише на собі. Приділіть увагу творчому розвитку близьких. Терези. У вас буде багато приводів відчути себе гуманістом. То колегам потрібна ваша участь, то друзям підтримка. Словом, ви будете незамінні. Скорпіони. Тиждень пройде у стилі через терни до зірок. Тому не зупиняйтеся на півдорозі і не здавайтеся, навіть якщо все виходитиме не відразу. Як то кажуть, вода камінь точить.
Стрільці. На цьому тижні навіть найбільш скромні стрільці зможуть реально відчути, наскільки втомливою може бути популярність. При цьому оточення, що потребуватиме вашої уваги, абсолютно не замислюватиметься над тим, чого насправді хочете ви. Козороги. Ви братимете участь у таких справах, до яких, як видається на перший погляд, не маєте жодного стосунку. Вихідні – час нових знайомств. Водолії. Пошук золотої середини буде оптимальним виходом із неоднозначних і непевних ситуацій, котрими буде багатий ближчий тиждень. Зорі радять вам реально дивитися на речі і не будувати замків із піску, інакше наразитеся на біль розчарування. Риби. Вас чекає насичений тиждень, який почнеться з приємних новин. Продовжиться він трудовими подвигами, а завершиться в компанії давніх друзів.